Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Ми на нашому майданчику Івано-Франківську. Майданчик а, напівзаповнений. По спецтехніці практично весь асортимент, але ми звільнили місце тут для нового надходження. Наразі спецтехніка, а за ним буде надходження тракторів. Зараз будемо отримувати трактори Хаймарк, там японські двигуни Янмари, японська фурнітура. Окремо буде відео вже з понеділка. А зараз, власне, хотів вам актуальні залишки по тракторах, бо по спецтехніці залишки є всі, двохтонний забрали на передпродажну підготовку, тут змін особливо немає. А по тракторах японського виробництва вживаних залишилося небагато, але знову ж таки кажу, очікуємо найближчими, ну, тиждень-два надходження. А зараз мега-акція до Різдвяна на кабінні трактори Kubota. Але спочатку коротко, що маємо з малюків. Це є Kubota b шістнадцять двадцять, ціна на умовах самовивозу завжди називаю. три тисячі вісімсот Kubota b шістнадцять двадцять. Три циліндри, повний привід, хороший стан, шини з повними карбами, передні мають трішки тріщини, задні в ідеальному стані, взагалі без тріщин. Грунтофреза з новими ножами з Японії, метр тридцять, три тисячі вісімсот. п'ять тисяч триста G B двадцять, він же Hitachi C X двісті, без ґрунтофрези, має все, гідропідсилювач, функція оберт на місці, трьохточка, трьохточка, бачите, відразу можна чіпати будь-яке навісне обладнання, і вартість п'ять тисяч триста. І двадцятисильний янмарчик в хорошому стані, технічному взагалі зауважень жодних немає. Хороша ґрунтофреза. До речі, ґрунтофреза а, тут вже від свіжіших, бачите, років, ер двісті п'ятнадцять, це А Ф серія. І ножі тут теж практично нові, не стерті ще всі в фарбі. По шинах підтерті, але ще послужать. Ну і найнижча ціна на Янмар двадцятку точно в Україні п'ять тисяч чотириста на умовах самовивозу. Ну а тепер до акційних тракторів. Дві Куботи, відео було, вони одинакові, різниця тільки в одну кінську силу і хай-спід коробку. тридцять два на звичайній коробці п'ятнадцять кілометрів на годину, вартість десять тисяч п'ятсот на умовах самовивозу. Таких цін, ну, більше точно не буде, бо скажу, що нові закупки проводимо, ціна в Японії виросла на трактори, ну, на відсотків десять-п'ятнадцять. G L тридцять три на high-speed коробці. Ціна просто вогонь. одинадцять тисяч триста. одинадцять тисяч триста за high-speed коробку, тридцять третя Kubota з ґрунтофрезами. До речі, ці трактори з ґрунтофрезами.
Зауважень технічних нуль. Гарні збережені трактори. Ніхто нічого не малював, не супунять, не димлять. Приїжджаєте, тестуєте. Ще раз ціну, от одинадцять триста High Speed тридцять три, десять п'ятсот G L тридцять два. Можна без ґрунтофрези, мінус там шістсот доларів, сімсот без ґрунтофрези буде там G L тридцять два, до прикладу, кому не потрібно, от рахуйте, буде ціна дев'ять дев'ятсот за G L тридцять два без ґрунтофрези. Отакі ціни, ну, на Рівненському майданчику там є чотири куботи з кабінами, там є ширший вибір від двадцяти двох до тридцяти трьох сил. Але кому близько до Івано-Франківська, приїжджайте, тестуйте, ну, круті трактори. До першого грудня акція, є можливість придбати трактор з кабіною реально за дуже крутою вигідною ціною. Ну а з понеділочка вже будемо знімати відео по надходженню, будемо порівнювати, бо вже буде два виробники, LeiTe, вже відомий не раз, знімала відео, показувала, і зараз Хаймарк приїжджає там трішки, та не трішки, там суттєва відмінність, будемо порівнювати, будемо по спецтехніці, техніці знімати окрему серію відео для порівняння. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!